Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою волю і даєш пізнати Твою любов. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, що відкрив нам ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наші зустрічі з Тобою стануть у Слові і через Слово, стануть нашим наверненням і будуть відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, бо не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка. І не чоловіка створено для жінки, а жінку для чоловіка. Тому жінка мусить мати на голові знак влади ради ангелів. Одначе в Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Бо так як жінка від чоловіка, так само й чоловік через жінку, і все від Бога. Розсудіть самі. Чи воно личить жінці непокритій молитися до Бога? Хіба сама природа вас не вчить, що коли чоловік запускає волосся, то для нього сором, а коли жінка запускає довге волосся, то для неї слава, бо довге волосся дано їй замість покривала. Коли ж кому подобаються суперечки, ми такого звичаю не маємо, ні церкви Божій. Роблячи вам ці зауваги, не можу вас похвалити, бо ваші збори виходять вам не на добро, а на зло. Найперше, бо зачуваю, що коли сходитеся на збори, розколи виникають між вами. І я цьому почасти вірю, бо мусять бути у вас розколи, щоб виявилися випробувані між вами. Ви сходитеся не на те, щоб їсти вечерю Господню, бо кожен спішиться їсти свою вечерю, так, що дехто голодний, а дехто п'яний. Хіба не маєте домів, щоб їсти і пити? Чи, може, хочете зневажати Церкву Божу і засоромлювати тих, які нічого не мають? Що маю вам сказати? Чи похвалити вас? За це не похвалю.
Сьогоднішній уривок, який супроводжує нас в цій літургії, показує велику пастирську турботу апостола Павла про спільноту, яку сам заклав через проповідь Євангелії. Спільноту, яка повірила в Слово Христа через проповідь апостола Павла. Бачимо, що як з великою ревністю, горливою ревністю пастиря апостол Павло як авторитет, тобто той, який сам живе правильно, живе за Євангелієм, за словами Євангелія, намагається привернути, показати, що ззовні можемо прийняти Євангеліє, але всередині далі залишитися старими людьми, не померти для світу. І тому, народившись для неба, для Євангелія, відразу починати всихати. Цей останній уривок, тобто сьогоднішня перикопа ділиться на дві частини. Перша – це і продовжує давати поради щодо чоловіків, щодо жінок, щодо молитви з покритою головою, непокритою головою. Тобто приводить все до початку і показує, що як жінка є створена для чоловіка, чоловік має дбати за жінку, але вони обидвоє і повстали через Господа, отже, обидвоє мають одну і ту саму гідність. То у другій частині показує, власне, скоро з цього досвіду особистого має також народитися досвід спільноти, досвід бути одні для одних у спільноті. І бачимо, що молода спільнота Коринту неначе не може здати цього екзамену, тому що живуть своїми розколами, приходять на Євхаристію, чекають довго, щоб це богослужіння, це спільне богослужіння закінчилося, а потім чекають на агапи для того, щоб святкувати, наїстися, напитися, але не дбати за убогих. В іншому місці апостол Павло каже, що бідні будуть нашими суддями. І тому сьогоднішнє запитання апостола Павла є насправді інше до спільноти. Якщо ти живеш тільки заради того, щоб святкувати, чи справді ти зустрічаєш Господа? Може, ззовні ти є присутній на Євхаристії, але чи справді в щоденності ти зустрів Господа, який навчив тебе робити так само, як робить Він? Господи Ісусе, допоможи нам і оживи нашу віру, щоб ми не були тільки зовнішніми учасниками Твоїх таїнств, але щоб ми могли, беручи в них участь, наповнюючись їхнім духом, ставати знаком Твоєї присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.